Чао! Сьогодні я вирішила залишити велосипеди вдома і погулятись по Friuli Doc. Це один з найатмосферніших фестивалів регіону. Тут збираються крафтові виробники сиру, вина й усіх локальних смаколиків. Я покажу, що їдять італійці у Фріулі. Спойлер, не піцу і не пасту. Тож готуйте свої чайочки і пігнали! Всім доброго ранку! Я вже знову в дорозі. На цей раз я їду в Удіне на гастрофестиваль, який проходить раз в рік. Дуже я хотіла потрапити на цей фестиваль Friuli Doc вже 3 роки. І от нарешті ми поїдемо, я спробую вам сьогодні показати максимально все, що можливо. Називається він Friuli Doc. Це дуже великий фестиваль, де збираються з усього регіону продавці, всякі виробники, де представляють свою продукцію. Я більше зацікавлена спробувати всяких місцевих страв, таких як фріко. Сьогодні буде більш такий лайфстайл-блог. Чудовий день. Я вирішила поїхати. Ні одної хмаринки, як завжди. Обіцяю 26 градусів. Але подивимося. Дивуюся, яка гра на контрастах. На велосипеді тобі треба їхати в Удіне десь 3 години. Поїзд майже по тій самій дорозі. За 20 хвилин тебе привозить спокійно, ти бачиш ті ландшафти, по яким ти їздив. Несправедливо, я вважаю, несправедливо. А так виглядає вагон для велосипедів. Біля стіни є гачки, на які можна поставити ровер, закріпити ременем і сісти поруч. От ми вже і приїхали. Пам'ятаєте, у моєму відео про Удіне я показувала також цей вокзал. Тільки зараз тут набагато більше людей, адже італійці повернулися з відпусток. До речі, якщо ти не бачив це відео, раджу переглянути. Там я гуляю по веломагазинам і розказую про тутешнє життя. Посилання лишаю в описі або в правому кутку зверху. Переступаючи поріг вокзалу, в очі кидаються одразу сотні красивих і припаркованих велосипедів. Правда, не всі цілі. Це, до речі, винахід, за який треба давати премію. Вендинговий апарат, молоко, фріко можна взяти, всякі сири від латерії місцевої. Береш молочко за євро 30, до речі, непогана ціна. Вводиш номер, тут є прописаний. От тобі і пасивний бізнес. Такий він цікавий, цей Удіне. З одного боку старі постройки, а з іншого такий якийсь напівбруталізм 80-х. Приходимо в зону Friuli Doc, саме вже накривають, готують, вже все закрито. Поки італійці п'ють каву, вони не зацікавлені в тому, щоб ласувати смаколиками. Це просто дерев'яні стільчики, лавочки і столи. Тут є різні всякі штуки, смажену курку, гуляш. Ну, все, в принципі, типово. Фріко, шашлички і ньоккі, навіть без них. Такий великий гриль.
О, потужненько. Ранкові бігуни. Зранку кава, пробіжка, а потім і на Friuli Doc можна сходити. Зараз тут досить безлюдно, але коли тут є люди, тут просто нема де протолкатися, все зайнято. Тут теж ньоккі з ягодами, перший раз таке бачу. Ось всякі черсонс наші улюблені. А тут спеціалізація, більше всякі там смажені в клярі речі, такі як каламари. Італійці дуже люблять морепродукти в клярі, картоплю фрі, всяке таке. Грубо кажучи, така от кілометрова зона, де можна поїсти все, що захочеш. А тут вже більше такі якісь всякі морепродукти, пескаторі з Трієсту.
Можна подивитись програму фестивалю, аж 16 локацій. Кожна площа чи вулиця має свою тематику. Одна зона про морепродукти, інша про гори, ще інша про фермерство, спорт і не тільки. Перше, що мені впало в очі, це ось такі дерев'яні стенди з написом «Io sono Friuli Venezia Giulia». Це не просто декорація, а спеціальний знак якості, такий собі сертифікат автентичності. Його отримують лише місцеві виробники, які довели, що їхні продукти справді зроблені у регіоні Фріулі. Від сиру й вина до меду чи оливкової олії. Цей знак гарантує, що вся сировина з регіону і що виробництво повністю прозоре. Можна відстежити шлях продукту від ферми до столу. Тож, коли бачите цей логотип, знайте, це справжній Фріулі. Наприклад, ось це особливий сорт інжирів, які ростуть лише в одному маленькому районі Фріулі. Це справжня місцева рідкість. Їх збирають лише кілька тижнів на рік та вручну. Через короткий сезон інжир вважають делікатесом. Із нього роблять варення, десерти або подають із місцевими сирами та вином. Тут можна знайти не лише сири чи типові місцеві продукти. На фестивалі є все – від натуральної косметики й органічних чаїв до крафтових сидрів, варення з інжиру та навіть морепродуктів прямо з Адріатики. Все це роблять невеличкі фермери та майстри, які самі стоять за своїми стендами. І це якраз те, що робить Friuli Doc таким особливим.
Навіть гарбуз можна взяти. Сюди однозначно не можна йти голодним, хоча, можливо, навпаки, треба, тому що тут стільки смаколиків, все місцеве, без розводу там для туристів, класні всякі прикольні штуки. Якщо ви коли-небудь будете в Фріулі, будь ласка, спробуйте цю губану. Це суміш маківника і паски з родзинками, з горішками, дуже класно. Можна навіть замовити кукурудзяні палички, який хочеш є мед.
З будь-яких квітів. Цікава технологія, щоб не мазати ніякий посуд. Я обожнюю досліджувати регіональну кухню півночі Італії, бо тут, окрім типових паст і піци, трапляються такі цікавинки, що й в супермаркеті не знайдеш. Соковиті яблука прямо з сімейного саду, 100 видів салямі, сири, які роблять тільки на високих альпійських вершинах, варення з ревеню, мед із куркуми чи імбирем. Ти ніби їсиш якусь просту страву, але вона розповідає про місце більше, ніж путівник. Спочатку була зона, де можна було спробувати якісь смаколики, потім був такий меркато, так само десь кілометр. І зараз буде також інша зона, де можна поїсти всяких смаколиків. Пішли, подивимось, що там буде. Тут, в принципі, стартер меню, все, що треба спробувати, якщо ви у Фріулі. Вареники, ньокки, фріко і ще, можливо, сосича, якась звичайна сосиска гриль. Також всякі там нарізки.
Ma lì via, fa dove lavoro, tanto non mi interessa. Va bene. E dopo lei ha detto, ma
Цей чоловік, що робить фріко, це, як каже, 100% фріуляно. Мало того, що він робив фріульську народну страву місцеву, так він ще розмовляв на фріульському діалекті. Досить цікаво, тому що я останнім часом перестала чути фріульський діалект в наших краях. От уже людішки зранку п'ють. Що в нас, якби ти пив в 11 годині, подумала, що у тебе якийсь алкаш або хто. Я в шоці, тут стільки всього. В житті ніколи не бачила. І саме, що найкласніше, що це все локальні страви, локальні виробники. Тобто вони підтримують своїх без всіляких там піц і так далі. І справжня італійська кухня, оце от фріко, сосиски, ну саме не італійська, а нашого регіону. Та не зайду, всюди якийсь двіж, тут якісь сейшени. Фестиваль цей не лише про їжу. Тут є зона для дітей і батьків, де можна щось зробити власноруч. Діти там бавляться кукурузою. Нас би вже українські мами за таке би, я не знаю, по дупі дали 10 разів за те, що бавишся з їжею. Мені трошки дискомфортно, якщо чесно, бо всі в цих велотрипах ти не стикаєшся з такою великою кількістю людей, лише в поїзді, а потім виходиш і катаєшся собі в лісі. Тому мені треба трохи адаптуватися під людей.
Між фестивалем я вирішила трохи прогулятися по місту і натрапила на локальний гастроном у центрі Удіне. Я раніше тут не була, тож вирішила показати вам, що всередині. Тут усе максимально італійське: ковбаси, сири, різні соуси до пасти, 101 варіант салямі і запах такий характерний, бо тут дуже багато місцевих сирів із сильним ароматом. Тут це норма. Можна знайти напівготові продукти: свіжі тортеліні, майже готова паста або аналог наших вареників. Якщо немає часу на готування, просто кидаєш у кип'яток і за пару хвилин повноцінний обід. Що цікаво, магазин зовсім маленький, але всередині вмістилося все. Близько 20 видів сирів, навіть цілі ноги прошуто, які можна купити повністю. Є й відділ готової кухні. З точки зору зручності це прям плюс, а мене завжди смішить інсалата руса. Це італійська версія олів'є. Назва, звісно, така собі. Вони не знають про нормальне олів'є, просто заливають все тонною майонезу і називають цей салат російський.
Це от мені здається, що я так збоку виглядаю зі своїм патлатим мікрофончиком. Все, що треба знати про велокультуру в Італії. Від малого до великого їздять на велосипедах. Також люди не дуже люблять мурали. Вони так вдало вписуються в місто, всілякі цитати видатних людей в Італії. В тих провулках можна хоч трошечки від жари відпочити, тому що вересень вже, да, но жара неймовірна.
Після такого міні-гастроогляду я пішла гуляти далі по Удіне. Проведу вам маленьку екскурсію. До речі, я вже була тут і в одному з відео показувала свою улюблену кав'ярню, тому запрошую до перегляду. Тут дуже відчувається мікс культур. Фріулі довго жив між Венецією і Австрією, і це помітно навіть в звичайних вуличках. Одна будівля з такими венеційськими мотивами, поруч щось стримане, австрійське, далі італійські балкончики. В Удіне це все якось дивно, але гармонійно поєднується. Багато що тут відбудували після землетрусу в 76-му році, який зачепив регіон. І зробили це дуже акуратно. Більшість людей навіть не здогадується, що половина центру реставрована, тому що місто виглядає доглянутим. Ще одна річ, яку я люблю в Удіне, це його така камерність. Воно дуже вишукане, але маленьке, і я себе тут почуваю дуже комфортно і безпечно. До речі, за рейтингом 23-го року саме Удіне зайняв перше місце в Італії за якістю життя, і це багато про що говорить. А місто компактне, буквально за хвилинку з шумної площі ти потрапляєш в тиху вуличку, де нікого взагалі.
До речі, про укромні містечка. В кінці відео покажу вам одну локацію, яку я випадково знайшла цього року. Міні-квартал з річкою, мостиком і старими будинками.
Абсолютно не туристичне місце, але я б сказала казкове. Це моє відкриття року. Це, до речі, колись був колодязь прямо в центрі міста, а тепер він закритий.
Оригінальне рішення.
Це вже Віа Паоло Канчіані. Вулиця маленька, але тут завжди є рух, бо з неї починається старий центр. Мені подобається цей будинок. Можна побачити такі розмальовані стіни з орнаментом і старий розпис під балконом. Він уже трошки потьмянів і через це якраз виглядає в дуже фріульському стилі. І ще тут є одна цікава деталь. Назви вулиць написані одразу двома мовами – італійською та фріульською. Такі таблички часто трапляються саме в історичній частині міста.
Магазин, де можна придбати зроблені вручну такі балетки, які називаються фриуляни, що в принципі говорить саме за себе. Підошва в них зроблена з-під шини з-під велосипеда, пошиті вони повністю вручну. І отак от просто. На вулиці такий виражений запах грилю, я би навіть сказала шашликів. Щось апетит трошки пробуждається у мене. Скажи, що ти живеш на півночі Італії, не кажучи про це. На парковці дуже багато велосипедів, вже навіть немає живого місця. Всі приїжджають, центр повністю перекритий. Велосипед – це єдиний транспортний засіб. Наступного тижня буде забіг по Удіне. Дуже класна двіжуха, буде вбіжати все місто.
А я тим часом йду далі між вуличками, і після кількох поворотів атмосфера різко змінюється. У італійців все просто. Якщо десь грає музика, вони співають, якщо компанія сміється, і вони підтягуються, починають жартувати і заводять small talk, який за хвилину повторюється на повноцінну бесіду. Тут так працює. Ніхто не боїться підходити, підспівувати, поговорити. І цей хаос спочатку незвичний. Це якось дивно. А потім ти сам вклинюєшся і не помічаєш, як вже обговорюєш меню фестивалю з італійською бабцею. Люди їдять на ходу, носять тарілки, хтось танцює поруч з баром, хтось стоїть в черзі за пивом, а хтось по дорозі зустрів знайомого і завис прямо посеред проходу на півгодини. І що дальше, то більше людей. Стає зрозуміло, що на вихідних у Фріулі майже нікого немає, всі на фестивалі. Вийшли, випили поспілкуватися, і день вважається вдалим. Мені подобається дивитися, як це відбувається. Ніякого пафосу. Свято для душі. Просто компанії, які ходять по колу між лавками, зупиняються, беруть щось перекусити, знову йдуть. Молодь співає, діти бігають, собаки нюхають <laughs> всі пакети і ніхто не нервує.
Починається зона з місцевими виробниками. Тут продають все, що роблять в Фріулі. Дрібні сувеніри, дерев'яні вироби, інструменти. Ну, загалом малі бренди, які в супермаркеті точно не знайдеш. Це майстерня Мазутті. Вони працюють понад півстоліття. Тут є пінцети, ножиці, дрібні інструменти, все ручної роботи. У Фріулі їх добре знають. Прості і зроблені так, щоб служити довго. І в цих околицях такі майстерні майже всюди.
Так, тут ще одна зона попити коктейлі, алкогольні усілякі штуки. Ми трошки погуляли з вами. Тепер перейдемо до частини куштування смаколиків.
Я людина проста, де найбільше людей, там і найсмачніше. Я не помилилась. На цьому стенді була представлена фріульська їжа, але переважно все в клярі. Також, що мені подобається в таких місцях, це драфтове пиво. Воно майже як живе і розходиться як гарячі пиріжки.
Нарешті ми взяли поїсти. Це є полента, фріко, ці оливки, як то правильно називається? В клярі. Також курка в клярі і пиво.
Така їжа виглядає важкою і жирною, в цьому вся логіка. Тут холодні зими, люди історично багато працювали. Їжа мала давати силу, а не бути просто перекусом. Полента, фріко, смажені закуски – все гаряче і сите. Цю звичку ніхто не змінював. Так їли вдома. Це проста і зрозуміла їжа, і за це її люблять місцеві, навіть якщо овочів у ній майже немає. А я рухаюсь далі в пошуках цікавої їжі. Ідучи далі, я помітила фрітеле ді меле. Це класика місцевих свят у регіоні. По суті, це яблучні пончики. Шматки яблука вмочують у тісто і обсмажують до легкої хрусткої скоринки. Фріулі – це край садів, тому яблука тут завжди були під рукою. Сезонні, дешеві. Саме ці місцеві сорти, коли їх обсмажують, стають м'якими всередині. Для багатьох італійців це смак дитинства, шкільні свята, сільські сари, зимові ярмарки. І в цьому вся суть. Це не просто десерт у фритюрі, така собі частина локальної атмосфери. Тепла й проста, трошки олдскульна і дуже рідна для мешканців Фріулі.
Ну, будемо ще спробувати. Смачно. Воно таке м'яке. Клас. Дуже смачно, мені подобається. Мені таке враження, що ми не прийшли не на Док Фріулі, а на фрітелле Фріулі, тому що тут все в цьому клярі. Не знаю чому, я читала, що чомусь на півночі Італії люблять все в клярі їсти. Морепродукти, все, що захочеш.
Посмакувавши чергову порцію олії, я пішла шукати далі цікаві лавки з десертами. Тут вибір, ніби ти десь в Доломітах. Тортики з варенням, кілька видів штруделів, бісквіти, усе максимально просте і домашнє на вигляд. А навколо справжній хаос. Люди їдять, носять тарілки, хтось бере пиво, хтось в черзі за закусками. І кожної хвилини народу стає все більше. Таке враження, що увесь регіон приїхав поїсти на фестиваль. <laughs> Люди з вокзалу приходили великими компаніями, і багато хто приїхав навіть з домашніми улюбленцями. Всього кілька кроків від ярмарку, і ми заходимо у маленький внутрішній дворик.
Невеликий зелений сквер, тут трохи тихіше, ніж у центрі. Я часто роблю тут короткий перепочинок і зараз якраз думаю піти випити каву.
Тут така спокійна гавань, ніби і не скажеш, що десь там фестиваль вдалечині, люди віддихають. Так, я вже скупила мед, сир, що там ще? Я вже навіть не пам'ятаю, стільки всього понакупляла, смаколиків наїлася, напилася. Тепер треба це все перетравити кавою, і дуже сильно мені зайшли оці от фрітелі з яблуками. Отак я поки що лишаю, не знаю, може до кави зараз буду <laughs> пити. Після сьогоднішнього дня прийдеться якісь собі прикупити мези.
Шлунку добре з ним.
Ох, мій шлунок в шоці, але тут італійці всі беруть, як в останній раз. Все беруть, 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 беруть. Всім привіт! Сьогодні я вирішила поїхати знову в Удіне, так як вчора мені виявилось замало. І я, в принципі, не помилилася. Сьогодні останній день фестивалю. Двіжуха просто неймовірна, людей в 2 рази більше. Якщо вчора люди почали тільки під вечір збиратися, то сьогодні, на секундочку, вже друга година, а людей просто тьма. І, в принципі, воно й не дивно. Сьогодні ще краща погода. Люди гуляють, сім'ї гуляють. Тому отак от. Обожнюю цей провулочок. Він мені нагадує Венецію на мінімалках. Хоча Венеція на мінімалках, я б сказала, це Тревізо. Але тут є такі маленькі вулички, про які ти ніколи не догадуєшся. Хоча я перший раз дізналася тільки тоді, коли почала їздити на велосипедах. Комут сюди проводив. Просто неймовірна красота. Такі малесенькі, вузесенькі вулички, такий канальчик, кафе. От, до речі, нагадування вам дуже добре пристьобувати велосипед, тому що можуть стибзити колеса. От вам і північ Італії. Паралельна вуличка, там взагалі не протолкнутися, а тут пустота. Люблю ці канальчики. Саме, до речі, тому мені подобається Венеція, тому що хоч вона і маленька, але можна в каналах завжди заховатися десь.
І на цьому моменті я мала повести вас далі і показати ще більше цікавого. Але сталася маленька біда. Половину знятого матеріалу не вдалося відновити. Я зібрала для вас усе, що вціліло, і постаралась показати максимум. Тому буду дуже рада вашим лайкам і активності. Для мене це велика підтримка і мотивація знімати далі попри такі інциденти.